Прибулець Борик та Джемеліна. Розділ другий. Королівство Джемеліни. Не встиг Борик оговтатися від пригод, коли це побачив якусь метушню біля свого літаючого апарату. Якийсь джміль-товстун командував цілим комашиним військом, яке намагалося підійняти його рідний чайник вгору. Борик сміливо стрибнув в їх сторону і закричав.
Шановне панство, куди ви тягнете мій літальний апарат?
А, ось хто кинув цей гігантський чайник на улюблену клумбу нашої королеви. Взяти його!
Скомандував джміль, і безліч бджіл оточило Борика стіною, під якою проповзли тисячі павуків і стали обмотувати його павутинням, наче лялечку. Через хвилину з білого кокона стирчала лише голова прибульця. Мільйони мурах підхопили його і кудись швидко понесли. Перед очима Борика швидко змінювалися картинки. Небо, хмари, гілки дерев, висока стіна зеленої трави, а потім почалася цілковита дивина. Велетенські квіти неймовірної краси різних форм та кольорів звисали над його головою, утворюючи барвистий килим. Аромат був настільки багатий та яскравий, що він швидко заснув. Коли Борик прокинувся, то знаходився в зеленій кімнаті. Стіни, підлога, стеля, місце для спання якої були споруджені з м'якого шовковистого моху. Зелені двері відчинилися, і до кімнати зайшла граційна, з гордою поставою бджілка. Її очі були такі великі та проникливі, що притягували свою увагу, мов магніт.
Вітаю вас у своєму квітковому королівстві.
Я сподівався на трошки іншу зустріч з квітковою королевою Джемеліною.
Так, я королева Джемеліна. А от хто ви і що робите в моєму королівстві?
Я, Борик, прибув сюди зі стрибучої планети, щоб знайти вірних друзів.
І саме тому ви вирішили знищити мою клумбу.
Що ви? Я навіть не бачив вашої клумби.
Починаємо наше знайомство з брехні? Джмелю, залетіть но сюди.
До кімнати залетів вже знайомий джміль Товстун в кителі з генеральськими погонами.
Слава квітковій країні!
Героям слава! Вітаю, мій вірний воїне. Джмелику, чи не стверджував цей пан, що той велетенський чайник, що почавив мої чарівні квіти, належить йому?
Цілком правильно, моя господине. Джемеліна.
Тож ви підтверджуєте, що чайник ваш?
Так, шановна пані, але це не звичайний чайник, це літаючий апарат, на якому я прибув до вас. І коли я приземлявся, я був уважним, щоб не зачепити жодної квітки. Саме тому я обрав галявину із зеленою травою.
Дж. З зеленою травою? Та там була замаскована під траву улюблена клумба нашої королеви.
І за знищення моїх квітів вам доведеться бути покараним.
Я в жодному разі не хотів засмутити вашу величність і готовий виправити свою провину.
Виправити? Це неможливо. Поламано близько сотні моїх рідкісних квітів.
На борту мого чайника знайдуться засоби, які зможуть повернути до життя ваші квіти.
Смієтеся наді мною? Я не вірю вам. Джмелику, у нас є ще свідки.
Хвилиночку, Мурашко, зайдіть до нас.
Рада вас бачити, моя королево.
Мурашко, розкажи, що ти знаєш про цього прибульця?
Моя королево, я його вперше побачила, коли він вистрибнув з-під землі біля вашої клумби.
І що ви робили під землею, Борику?
Я туди випадково провалився і потрапив до...
До таргана з кротом?
Саме так!
Вважаю подальші розмови з вами марними. Отже, ви у змові з нашими лютими ворогами, які тільки й мріють, як захопити нашу країну. А знищення моєї клумби було вашим спецзавданням? До темниці його!
Вигукнула королева, не чекаючи відповіді полоненого. До кімнати забігло безліч мурах, вони швиденько кинули на свої спинки прибульця та квапливо понесли до темниці.
Оце зустріли мене зорянці. Знав би, то сидів би у себе вдома сам один.
Журився Борик в холодному підземеллі. Раптом його тіло щось підкинуло вгору, і він, огорнутий павутинням, пружно застрибав по землі, мов м'ячик. Коли стрибання припинилося, то Борик побачив перед собою знайому постать крота. Той широко усміхався.
Борику, дорогесенький, що це з тобою зробила ця люта королева? А щоб її грім побив? Такого гарного, такого шанованого гостя заарештувати.
І кріт взявся розгризати зубами павутиннячий панцир Борика. Тільки но тіло прибульця звільнилося, і як він почав присідати, витягуватися, підстрибувати. Це таке щастя вільно рухатися.
Дякую, Тошулику, так значно краще.
А буде ще краще, коли ти опинишся на свободі і зможеш помститися цій капосній Джемеліні. Я тебе попереджав, що вона лиха злодійка, та разом з тобою ми зможемо її подолати.
Вона дійсно кепсько повелася зі мною, але внутрішнє відчуття мені підказує, що вона зовсім не злодійка.
А, то вона вже і тебе причарувала. Затям собі, королева квітів найпідступніше створіння Всесвіту. Не вір жодному її слову, там скрізь брехня. Довіряй мені, ми ж з тобою вірні друзі, так?
Так, напевно. Ми ж тільки-но познайомилися.
Тільки вчинки розповідають нам, хто є хто. Я ризикував власним життям, щоб врятувати тебе, мій друже. Тож втікаймо звідси.
Ні, не піду.
Як так?
Це дуже мило з вашого боку допомогти мені, та я не можу піти, поки не виправлю те, що зіпсував.
Жартуєш? Що ж ти встиг вже зіпсувати?
Та не скажеш нікому.
Мовчатиму, мов риба.
Я зіпсував улюблену клумбу королеви.
От молодець!
Тобто?
Та я з іронією. Що ж ти наробив? Добре, що у тебе є вірний друг. Друг не покине тебе у біді. Кажи, де знаходиться ця клумба. Ми з тарганом Кешаною усе виправимо.
Що ви? Це чужа таємниця. Я не можу цього сказати.
Ти не довіряєш мені.
Справа в тім, що ця клумба секретна, і вона замаскована.
Любий Борику, ми маємо об'єднати наші зусилля, щоб перемогти королеву квітів. Ця клумба непроста. На ній ростуть квіти, аромат яких дає на природну силу усім джемеліновим посіпакам. Ці квіти потрібні нашим благородним воїнам, які борються за правду, які хочуть знищити раз і назавжди це квіткове зло. Та що б тобі казати?
Ти сам відчув на собі усю їх жорстокість.
Хай там як, але я не можу видавати чужі таємниці.
Як прикро! Мільйони маленьких кротенят та тарганенят не можуть вийти з-під землі, бо там жорстоко зустрічає квіткова країна. Та знай, що як ти нам покажеш, де знаходиться Колумба, ми переможемо. І пів нашої планети ми віддамо тобі у володарювання. Ти будеш найдостойнішим правителем разом з веломудрим Кишанею. Ви станете великими правителями найбільшої планети.
Я розчарую ваші сподівання, але я з вами нікуди не піду і нічого не покажу.
Бідолашний, вони ж замордують тебе.
Я нічого не боюся.
Як знаєш, ще побачимось.
Промовив кіт Тошуля і швидко пірнув під землю, туди, звідки прийшов. Про його прихід нагадувала тільки грудочка землі та знятий павутинячий панцир Борика.